А тепер схему, як розмивають цю історію з боєприпасами. Вже оприлюднено, що з цієї партії тільки 50 тисяч насправді є некондиційними, а решта так, куди не йшло, бо це вироблялося. Ну, тоді за цією схемкою, як вони тепер в судах працюють із скороченням застави, вони так точно будуть працювати зі скороченням. Потім виявиться, що тільки оці, ну, там 5 боєприпасів, які потрапили на відео, оце і є некондиційні. А всі прекрасні боєприпаси, ніяких претензій. Але пан Веніславський, будучи знаним експертом із конституційних можливостей мін 120-го калібру, оцінив хиби цих боєприпасів кліматичними обставинами.
Погода.
Погода й волога спрацювала, і ці міни, ну, все зіпсували, скисли.
<laughs> А як вам його фраза про те, що сезонні міни?
Та, сезонні.
Цікаво, на якому городі вони вирощуються?
Ну, це ж він керується пальним. От є в нас зима, і треба зимове пальне, зимовий дизель. Тому, очевидно, що він вирішив, що міни повинні бути літні й зимові. Ну, шини, міни, яка різниця? Є ж заміна шин, значить, мусить бути заміна мін. Ну, і так вони договорилися, звичайно, що інколи чухаєш собі потилицю і думаєш, який же це звіринець керує країною? Як же ця країна, наскільки ж Порошенко її за 4 роки склеїв, що вона на шостому році не досі є якийсь запас міцності. Блін, Веніславський, я розумію, що він вкушений Безуглою, бо ми пригадуємо, що саме Безугла його вижила з посади. Ну, але ж не можна ж аж так вже пускатися берега, щоб ну, таку ахінею версти, це якось... От мені цікаво, як після цього, що він оце наплів про міни, як він буде почуватися на кафедрі конституційного права в Київському університеті, на юрфаку? От як він там почуватиметься? Ну це ж, може університет Шевченка є філіал там на цьому? Ну, на Подолі там трошки над стадіоном «Спартак». Там є лікарня імені Павлова колишня, тепер вона називається Центр психологічного здоров'я, якось так.
Може там є філіал? Ну не можна ж таку ахінею професору Національного університету нести.
А мені цікаво, а де реакція, наприклад, від самого президента, який міг би, в принципі, поставити крапку в цьому питанні і, скажімо, долучитися? Чи будуть Я от чув, знаєте, нещодавно таку думку, трошки таких від позеленілих блогерів про те, що так а що ж ви хочете, щоб президент, ви його критикуєте за мікроменеджмент, а тепер ви хочете, щоб він зараз втручався от в такі справи, якими повинні займатися люди нижчого рангу.
Так справа то в тому, що на Міністерстві оборони, ну я розумію, що там завжди були ставленики Єрмака, там є такий персонаж Шарапов. І Умеров, який прийшов після Резнікова, звичайно, треба було розмити ці яйця по 17, розмили. Тепер от міни вилізли. Причому ніхто, от це прогрес, ніхто не говорить собі вартість цих мін. А підозра в мене є, що вони вдвічі дорожчі, ніж імпортні. Щось мене оце муляє з цього приводу.
Тому і справа, що немає цифр вартості оцього всього. В принципі, могли би й назвати цифру.
Ну, рано чи пізно до цього докопаються розслідувачі. Докопаються. І потім може вилізти, що не просто вкрали гроші, бо вже ж були скандали. Зараз виліз величезний скандал, який пов'язаний із зятем Кучми колишнім, Ігорем Франчуком. Виявляється, що тут вилізла оборудка на Міноборони із куртками, а тут же ж, ну, ми про Веніславського можемо далі продовжувати, але тут Веніславський, так би мовити, Богу душу винен, тому що швидше за все, що його використали в якості такого інформаційного щита і не більше. Я не думаю, що в нього є кишенькові контори, які займаються постачанням на Міноборони. Хоча, чесно кажучи, інколи дивишся на слуг і думаєш, що в кожного слуги народу є якась квота на поставки через Міноборони якоїсь фігні. Бо свого часу влип Касай такий. А Франчук, хочу нагадати, Франчук, по-моєму, дружив з 95-м кварталом ще на початках і там його експлуатував, як хотів. Тобто, і тут Франчук, звичайно, виходив під себе підрядник на поставку уніформи, мільйон комплектів, я так зрозумів. І вони там мали наторгувати 10 мільйонів доларів собі на кишеню.
Ніхто не говорить, що це за форма, але друг Лапін раптом розказав ще одну історію, що крім цього скандалу не поставлена форма в 22-му році, сумарно на 36 мільйонів. 10 мільйонів ці персонажі мали покласти собі в кишеню. Тут Лапін недавно вирив ще одну історійку, коли замовили в В'єтнамі уніформу по в'єтнамських розмірах. Що XL в'єтнамський – це якась М-ка чи S-ка наша. Тобто воно мікроменеджмент. Бляха-муха. Так от, а згадаймо історію з куртками Касая. Це ж буквально місяць тому виплила, ну, ця історія з куртками Касая, десь вони через Болгарію замовляли, Туреччину, ну, в турків замовляли. Так раптом випливає місяць тому інформація, що ну, діти Касая прикупилися в Абу-Дабі, чи в Дубаї. В Дубаї прикупилися прекрасно нерухомістю, дуже дешевою, копійчаною, можна сказати, під час війни. Нормально, наволонтерили, все. Блін, я холодний просто. І головне, що друга ця історія випливає із Шараповим. Ну, Франчук це там пряма зав'язка з Шараповим. Він тоді керував цим оператором державним, так би мовити. І що? І прийшов Умеров, і Шарапов не пішов з посади, а він став радником Умерова, контролюючи всі попередні закупівлі, і швидше за все, що його утримували там для того, щоб закрити 22-й рік. Так от, цілих 2 роки по 22-му році розкрадання оцінювали 40 мільярдів гривень. І тут нате, мама дорогая, по останніх підрахунках 58 мільярдів гривень. Це 1,6 мільярда доларів. Не 1 мільярд, а 1,6 мільярда доларів. Ні поставок нема, ні грошей нема, нічого. До речі, серед фігурантів цього всього діла є і такий собі пан Ситник, який керував НАБУ, а потім вирішив трохи підлататися на поставках до Збройних сил. Тобто, як не крути, а за 3 роки війни за спиною воюючої армії вирощений спрут, який, по-перше, весь, ну, націю залишив без трусів, так би мовити. Далі. Жодного серйозного виробництва вони так і не налагодили.
Ну, якась частина виробництва, звичайно, працює, але в порівнянні з тим, що вони звітують і за фактом застосовуються на полі бою, ой, воно не стикується. Воно, ну, приблизно розриви такі, як у цій закупівлі курток Франчуками.
От ви згадали Мар'яну Безуглу. Я спостерігаю останнім часом у неї досить таку жорстку риторику. Якщо раніше була вона адресована до командування Збройними силами України, я бачу, що зараз уже і Єрмак, і Зеленський в неї фігурують в її риториці. От вона критикує Сирського за втрату територій на Донбасі, відсутність фортифікацій, хоча я не знаю, чи це по адресу, за адресою.
А для чого було клювати Залужного?
От в мене теж питання.
Вона не відчуває своєї провини за зацькування Залужного. Оце найголовніше. Вони якісь такі, ці слуги Зеленського, це якісь, ну, такі ну, розумово неповносправні люди. В них причинно-наслідкові зв'язки в них розірвані повністю. І головне, що вони спочатку, будучи в самому процесі, коли бачать, що якийсь процес провальний, вони раптом стають критиками і свідками, сторонніми. Вони вже до цього процесу не мають відношення. Та ти ж вижила генерала з посади. Ти Залужного виживала системно. Ти, по суті, зробила все, щоб тепер критикований тобою Сирський став головнокомандувачем. Так, а що ти коли виживала Залужного з посади, ти про що думала? Бо в нас є такі всякі персонажі типу Бігуса, які ну, плювалися там в бік Порошенка як могли, а тепер вони якісь критичні матеріали про Єрмака малюють на коліні.
Ну, Безугла дорікнула Зеленському за корупцію, за брехню, по-перше. Ну, Залужного вона знову обізвала його клоуном цього разу. І вказує на те, що Зеленський допускає колапсу в державі.
Матка боска, що ж случилося? Як це, живлення не підвели вчасно, чи що? <laughs>
Щось мені здається, це якийсь, мені здається, певний хід Мар'яни Безуглої.
Ну, як на мене, це дуже нагадує траєкторію такого собі Євгенія Шевченка, великого шанувальника Бульбенфюрера. Що спочатку Шевченко верещав пару тижнів, що пора Зеленському лично сесть з Путіним, договоритися, і все.
Потім на Банковій зрозуміли, що Шевченко, по-моєму, злетів з орбіти і ну, Остапа понесло. Давай трохи Остапа, так би мовити, прилаштуємо назад на орбіту. Прилаштували його в слідчий ізолятор СБУ. Ну, виключили Шевченка. Ну нема його. Що був, що не було. Ну, і що? Щось українська політика втратила від цього. Ну так, а хіба Безугла не наговорила в своїх, точніше, не наінформувала противника в своїх дописах у Фейсбук? Скільки чутливої військової інформації, що її давно треба посадити в одну камеру з Шевченком. От і щоб встретились два одиночества і народили вже якесь, ну, нове депутатеніат. Просто, ну, блін, ну, от вони включають враження таке, що от вона, так би мовити, відро з лайном з хати винесла, поставила під чужі двері і сказала, то не моє. А чому смердить тобою? Ну, то происки врагов. Ну, щось приблизно таке. Тобто, але це свідчення того, що всій цій команді Зеленського починаються, по-моєму, підбиття підсумків. Тобто паніки дуже багато, розумніші давно чкурнули, а ті, що не чкурнув, хоче вмити руки або якось дистанціюватися, тому що, ну, як кажуть, б'ють не по паспорту, а по морді. І, судячи з усього, ну, воно так тихенько починає Армагеддон приходити і в партію Зеленського.
А з чим пов'язана оця паніка?
Бо
Давайте от спробуємо проаналізувати.
сигналів з-за океану починає приходити. Прийшло кілька сигналів про те, що було попередження за Єрмака і Татарова. Ну, американці давно говорять, там, але тепер від республіканців це прилетіло. І зараз приходить дуже дивна інформація, бо Зеленський розповідав байки про те, що він відряджає Єрмака в США домовлятися з командою Трампа. Ну і? Ну, домовилися. Та домовилися рівно так, як Умеров, який поперся з делегацією в Південну Корею. На нього проект постанови внесений в Верховну Раду про відкликання з посади, а він поїхав перемовини з корейцями вести. Був час на початку, в середині 90-х, коли корейці дійсно приїздили в Україну і гуляли тут з валізами грошей, кеша, доларів. Це було.
Ми це пам'ятаємо. Через валізу кеша вони забрали, наприклад, таке підприємство, як «АвтоЗАЗ». Занесли всім, кому треба, і отримали контроль над «АвтоЗАЗом». А тоді якраз хлопцям треба було грошей багато, дуже, дуже грошей потрібно було. От вони з корейцями знайшли канал, як підтягнути копієчку свіжу. Ну, але врешті-решт, це хоча б інвестиція якась. Ну, криворука, але інвестиція. Але після того Корея пройшла такий шлях. Корейці дуже чутливі на корупцію. Тобто вони викорінили з себе дуже багато цього діла. І чувак, на якому печаті ніде ставити, Умеров преться просити боєприпаси у корейців. Це яким пеньком треба бути, щоб не враховувати, на якій розтяжці останні 70 років висить Корея. Так, дійсно, і там є прикрита спина Сполученими Штатами, це факт. Але економіка корейська розтягнута на чотири біч. З одного боку Японія, з іншого боку Китай, ще з іншого Росія, а ще з іншого США. І концерни або чеболі корейські, вони ж всеядні, вони можуть виробляти кораблі, літаки, зброю, ігрові приставки, ну і пішло-поїхало. Тобто ця всеядність, концерн Hyundai, наприклад, будував флот для верфі Hyundai, будували арктичні газовози для Росії. Із цих блоків потім на Амурі, там є верф «Зоря», зшивали, по-моєму, два газовози зшили такого льодового класу. Ну і після того, звичайно, після початку російської агресії Корея припинила ці стосунки. Але Корея втрачає, Корея балансує. А ви тут приперлися. Справа в тому, що Корея за законодавством не торгує зброєю з воюючими країнами. Вони собі придумали формулу так, щоб їх не смикали. Але Корея зараз дуже активно поставляє озброєння для Польщі і для Румунії. Тобто, принаймні, старіше озброєння з Польщі і Румунії є змога замістити корейським нове і старе, і отримати в Україні це озброєння. Згадаймо, скільки танків передала Польща нам. А чому? Тому що в них був великий підряд замовлення на танки «Абрамс», і вони локалізували виробництво танка К2 корейського і САУ корейської. Тобто в Польщі вже є, і Польща закуповує навіть винищувач легкий корейський. Тобто Хіба це не натяк, що якщо акуратно працювати, то це все може опинитись і в нас? Але ж розумно треба працювати, а не рекламувати поїздку. Поперлась делегація, весь світ знає, що делегація України поперлася в Корею купувати зброю. Корейці отак стали, нахилилися, сказали: так, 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 все продамо, беріть скільки хочете, беріть, нам не жалко, купуйте все. Беріть безкоштовно, просто забирайте все. До честі Південної Кореї дійсно вони наростили допомогу Україні просто суттєво. Вже зараз, по-моєму, надано на 2,4 мільярда доларів фінансової допомоги. А загалом, ну, це менше, ніж Японія, але бо Японія вже надала 7 мільярдів фінансової допомоги Україні. І буде ще надавати. Тобто Корея теж, ну, старається, але от зробили цю виставу. Ну, якщо на тебе лежить постанова в Верховній Раді про відкликання з посади, про що ти можеш домовитися в Кореї, в складній такій країні? Що їхня розвідка не бачить, варто тільки зайти чи посольство їхнє не інформує своє керівництво. Та все відомо, але ні, треба за державні гроші влаштувати собі милу екскурсію гаджетів свіженьких на 5G прикупити у Кореї. Ну чого вони туди поперлись? Було зразу зрозуміло, що ніхто їм нічого не продасть. Тільки на морди хай на їхні подивляться в дзеркало, на свої морди, там зразу по мордах написано, що вам з такими мордами ніхто нічого не продасть, хлопці.